Так, пишіть. Відкрив на карті нову державу. Покровщина Ленд. О, точно, ось вона.
А що це за держава?
Моя. Я добре вчився, зробив хорошу кар'єру, заробив кучу грошей і дозволив собі ось таку розкіш.
Ой, як класно, я теж так хочу.
Тебе так не вийде.
Ну чому?
Так ти в галімій школі вчилась, а я в Покровській середній школі номер 1. Нас там таких багато було. Ось мій перший зам Васильєв, мій однокласник, губернатор Дніпропетровської області Єфіменко. А як все починалось?
Хто? Ну хто витер всю інформацію з диска Д?
Я! Так там же скільки пилюки було.
І що тепер робить? Там же всі уліки були на 11 А, всі прогули, невиконані завдання. Боже, ну що тепер робить?
Сергій Олександрович, та не партесь ви так. Вони ж у нас діти виховані, чесні. Вони зараз самі все правдиво розкажуть. Правда ж?
За границу, не ври мне в Ниццу, а мы пришли вот все сюда. Из школы милой, где учились, учились плохо иногда. Не сдал контрольную работу и три зачета завалил. Пересдавать мне неохота, кому я должен, всем простил. Пускай контрольные опять сдадим на 3, 4, 5, но наш 11 А здесь будем гордо представлять. Пускай контрольные опять сдадим на 3, 4, 5, но наш 11 А здесь будем гордо представлять.
Перший день, коли ми прийшли у школу, ми швиденько вияснили три головних поняття.
Туалет, їдальня і вчительська.
Зупинимось детально на цих поняттях.
Вчительська – мозковий центр школи.
Туалет – місце безпечного психологічного розвантаження на уроці.
Їдальня – місце, де можна опинитись на уроці, вийшовши на хвилину в туалет.
А що таке урок?
Понімаєте, урок – це нудний проміжок часу між перервами.
А перерва?
А перерва – це час для виконання домашніх завдань.
А вчитель це хто?
Вчитель – це людина, яка чітко знає, який сьогодні день і число.
Для тебя, первоклассник, на уроках, на праздник приходи, наш учитель привык. Детям сказку расскажет и картинку покажет, и 12 поставит в дневник.
Шана і подяка нашим першим вчителям!
А потім закрутилось. Вчителі мінялися, як у калейдоскопі. Оцінки змінювалися у щоденнику, як ціни на бензин, тільки у зворотньому напрямку. І ось.
Артем, коли ж ти в кінці кінців почнеш виправляти свої одиниці з алгебри?
Так, Тетяна Іванівна, я вже почав. Сторінки із журналу я вже вирвав, тепер тільки оцінку залишилось поставити.
Ну що мені з вами 11 А робити? Читала вам лекції, старалася, всі писали, а на наступний урок ніхто не відповідає. Шкода.
Та заспокойтесь, просто ми до 11 класу тільки писати навчились, а читати ні.
Ось, вся свята троїця у зборі. Ви чому 3 тижні в школі не були?
Та тому що так приємно не йти туди, де тебе так сильно чекають.
А ти що скажеш?
Так почекайте, я ж минулого понеділка був.
Правильно, тільки минулий понеділок був у січні, а зараз травень. А ти що скажеш?
Не учение, а мучение, ничего я не пойму. Му-му-му. Уравнение, упражнение, сочинение про му-му. Му-му. Отсидеть на всех уроках все равно я не смогу. Угу-угу. Очень вредно напрягаться, я с контрольной убегу. Угу-угу.
С урока ты мерзавец, вчера сбежал как заяц, а ведь еще не свет.
Нет, нет, нет.
Ведь дураки с валютой поступят в институты, а бедные никуда.
Да, да, да.
Та тихо ви, тихо, вчителька йде.
Так, починаємо урок української мови.
Дійшла й до нашого мізку епоха мобільного зв'язку. Говорять по мобілці студенти, колгоспники і президенти, бандити і міліціонери, шахтарі і мільйонери. Всіх накрила модна дівиця, мобільна пропасниця.
Аня, Аня, пс, тобі записка.
Я тебе люблю, давай дружить. Тю, ото деревня. Хто так зараз записки пише?
А як же тоді в коханні освічитись?
А ти що, не знаєш, що для цього мобілка є?
А мобілка не для цього.
Так, а де вже Лена поділася? Зайнято.
Мене сьогодні на уроках не буде. Після третього сигналу залиште повідомлення.
Ах так! Тож за кожним сигналом будеш давати мені по три вірші.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber.
Люди, я не можу зрозуміти, ну чого ті вчителі такі схвильовані? Що ж вони за нас так переживають? Адже процес еволюції у нас відбувається правильно.
Звісно, в результаті довготривалих спостережень ми дійшли до висновку, що всі високоорганізовані істоти походять із більш простих організмів.
Під назвою «Випускники»
Ось подивіться, маленький, худенький, за спиною важезний ранець, на обличчі зосередженість і увага, боїться розгубити закладені знання.
11 років невтомної роботи вчителів і батьків, і ось результат – Гребенюк Максим. Він високий, стрункий, розумний, не переймається ніякими проблемами. На уроки приносить лише свою чисту совість і тягар штучного інтелекту на обличчі.
Боже мій, що ж з ними робити?
Різочками шмагати всіх, хто не буде вчитися, прогулюватиме уроки, ображатиме однокласників, вживатиме ненормативну лексику.
Ото дурні, чого злякались? Це вже все не для нас. Нас вже хоч різочками, хоч дубинками, все рівно. Ми такі, які ми є.
Обалдеть! Як вам пощастило! Яке веселе у вас шкільне життя було! Дійсно, ваша школа найкраща.
Отак все і відбувалося. Знаєш, кого мені зараз не вистачає?
Кого?
Моїх однокласників. Мені б дуже хотілося їх побачити.
Так в чому ж справа? Мрії завжди збуваються.
Роки промайнули непомітно і швидко.
Тепер ми із вами будемо бачитись рідко.
Та забути не можна всі ці роки навчання.
Першу дружбу і перше кохання.
Вчителям усім вдячні за терпіння й науку.
Зрозуміли ми добре, життя складна штука.
Батькам нашим рідним за все спасибі.
Не страшні нам з вами ніякі біди.
Всім бажаємо добра і миру.
І в святковий час, і в буденну днину.
Вот и промчались быстро школьные годы. Мы улетаем в небо в любую погоду. Вас, родных, никогда, никогда не забудем. И говорим вам открыто I love you. Кто-то из нас улетит на крутые Багамы, кто-то уедет всего лишь в глухую деревню. Но школьные годы всегда мы помнить все будем. И говорим вам открыто I love you. 11 А.
Гучніше, гучніше, батьки 11 А, це ваші діти.
Что с нами в жизни случится, пока мы не знаем. Сегодняшний вечер с друзьями мы круто встречаем. И школу родную все долго помнить будем. И говорим всем открыто I love you. 11 А.
На сцені 11 А клас.